Доброго дня! Сьогодні ми відбираємо мед з шестирамочників. Ось бачимо три шестирамочники. Працюють на одинакові корпуси, бачимо по три корпуси і бачимо, що є. Абсолютно повні забиті. Ось. Як ми, як ми робимо? Ми їх просто корпуси ставимо, як бачите, збоку. Коли їх ми всі розставимо і десь через годинку приїдемо, їх заберемо. І бджоли повинні залишити. Зараз зробимо точок, я вам покажу. Бачимо, ми це ну, буквально двадцять хвилин. Корпуси всі познімали, бачите, всюди є бджоли. Бджоли зараз трохи губляться, але через деякий час ми вернемося сюди і вони будуть порожні. Ще там десь ріпачок цвіте. Ну, дивимося далі. Ось ми через дві години перевернулися. Зазвичай я люблю давати чотири години, але в нас трошки не все по плану нині пішло, так що бачимо, корпуси практично порожні. Якби ми чекали чотири години, то би абсолютно бджолів не було. Але ми зараз таку дуйку їх видуємо, все, що лишилося. Дуже робочий метод, дуже багато пасічників його використовує. Але є один мінус. Є один мінус, що треба два рази піднімати. Треба два рази піднімати корпус з медом. І ще один мінус ось такий. От вони собі тут захотіли і купа бджолів тут зібралася. Оце от є два мінуси. А так то бачимо, метод супер. Просто треба чотири години давати, щоб бджоли очистилися. Але нічого страшного. На тому дякую, до побачення. Підписуємося на канал, вподобайка і коментар. Використовуємо таку мототачку. Дуже легко нею працювати. Не треба корпуси носити. Е, ну, як завжди у відео щось не так. Get it from behind.
Я кажу, для відео як ніколи. Але ні, тачка це саме ліпше, що я зробив, напевно. Зробили мені цю тачку. Це страшна поміч. До того все руками носили. Ну, на тому дякую. А бджілки до роботи.